Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Він хоче зробити вас вмістилищем свого нового вина. Ось як Ісус обіцяв Святого Духа. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Від Івана шістнадцять, дванадцять, тринадцять. Святий Дух буде посланий, аби направляти нас, і Він розповість про майбутні події. Але ми маємо отримати це нове вино у нові бурдюки. Нам потрібне наповнення Його Святим Духом. Перед тим, як піднестися, Ісус сказав: «І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви позостаньтеся в місті, аж поки зодягнетесь силою з висоти». Від Луки двадцять чотири, сорок дев'ять. Усі учні Ісуса потребували цього, і всі ми теж потребуємо цього. Святий Дух уподібнюється до вина. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь Духом. До Ефесян п'ять, вісімнадцять. Нам потрібен Святий Дух, аби зрозуміти серце Ісуса. Він потрібен нам, щоб ми могли розрізняти Його голос. Його вино потребує нового бурдюка в нас, щоб захистити і бурдюк, і вино. Святий Дух хоче спілкуватися з нами та зробити нас вмістилищем для Його нового свіжого вина. Моя молитва сьогодні. Господи, наповни нас вином Твого Духа. Дякуємо Тобі за Утішителя, якого Ти даєш нам сьогодні. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.